Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці таємниці свічки, які зробили славу Майклу Фарадею. Поясни дослід із виделкою та з кулькою Гравезанда і стань героєм програми «Цікава фізика».
Я Сергій Залізняк, вчитель фізики. Вітаю вас в цьому кабінеті, де ми проводимо чергову зустріч цікавої фізики. Сьогодні ми з вами проговоримо про тепло і холод і почнемо нашу передачу зі свічок. Переді мною знаходяться дві свічки, одна з воску, друга з парафіну. От. А історія свічок може починатися з того моменту, коли Майкл Фарадей, видатний англійський фізик, в 1826 році прочитав для молодих людей лекції, які так і називалися «Історія свічки». Він ніколи не писав своїх лекцій, а ті люди, які слухали ці лекції, записували і потім видали його у вигляді таких лекцій. Повторюю, це було в 1826 році. Коротко про Майкла Фарадея. Фарадей народився в 1879 році. В сім'ї, в принципі, бідній, батько був ковалем. І очевидно, що отримати хорошу освіту для того, щоб потім заробляти нормальні гроші для життя, було достатньо важко. І у віці 12 років Майкл Фарадей пішов працювати в книжковий магазин і працював також палітурником. Тобто робив палітурки до книжок і таким чином заробляв собі на життя. Але жага знань, бажання розібратися в тому, що він спостерігає, що він бачить, було наскільки нестримні, що він вирішив ходити на лекції видатних хіміків, фізиків, які час від часу читали для простого народу, безкоштовно читали, для того, щоб це було цікаво і викликало якийсь інтерес до науки там, і так далі. І от він почав ходити на лекції видатного хіміка Хемфрі Деві. До речі, цей видатний вчений в кінці свого життя говорив, що найбільшим відкриттям за все моє життя був саме Майкл Фарадей. От Майкл Фарадей почав працювати у нього в лабораторії, а все почалося з того, що на лекціях Деві він акуратно записав те, що говорив Хемфрі Деві, і те, що він проводив, і фактично сам видав книжку, зробив палітурку і подарував вченому. Йому так це сподобалося, що він забрав Майкла Фарадея до себе в лабораторії і їздив з ним в Європі, і з допомогою Фарадея вже проводив досліди жителям різних країн, і це було достатньо цікаво. І таким чином Майкл Фарадей отримав освіту. Повторюю, <laughs> він не отримав середньої освіти, він мав лише фактично початкову освіту і ніде не вчився. Тим не менше, він став одним із самих крутих фізиків 19 століття. І так, історія свічки. Ми беремо сірники і намагаємося підпалити ці дві свічки. І так ми бачимо, що ці дві свічки у нас горять. І я хотів би продовжити свою розповідь словами видатного англійського фізика лорда Кельвіна. Слова: «О ти огонь, благословенний Богом, хвала йому воздай і славу на віка». Тобто вогонь, в принципі, це фактично початок життя. Те, що нас оточує в світі, фактично це четвертий стан речовини, це плазма, вогонь. І от ми постараємося про нього сьогодні поговорити. І так, свічки у нас горять, і ми хочемо розібратися, з чого складається вогонь цих свічок. Якщо уважно подивитися, то можна помітити, що в центральній частині однієї свічки і другої є така темна ділянка. Це ділянка, де випаровується речовина, в даному випадку віск і парафін, от темна ділянка. Фактично в цій ділянці тільки знаходяться пари, наприклад, парафіну, і фактично горіння там відсутнє. Далі в нас є середня ділянка, да, в центральній частині температура близько 600 градусів по Цельсію. В середній частині температура близько 800 тисяч градусів по Цельсію. Тут у восковій свічці вона дещо вища, тут трішки нижче, десь 1400-1500 градусів по Цельсію. Подивіться уважно на форму полум'я. Ми бачимо, як згорає речовина, парафін піднімається по гноту, відбувається, значить, горіння, і гази піднімаються вгору, швидкість їх зростає. Коли швидкість їх зростає, то тиск по краєчку тут зменшується, і тоді повітря зовнішнє стискує це полум'я з боків, і ми бачимо такий конусоподібний такий вигляд полум'я цієї свічки. Залишимо поки що його в спокої і візьмемо іншу свічку і зробимо дослід, який ви попробуєте проробити вдома, і це буде, можливо, вашим домашнім завданням, попробуєте вдома відтворити і пояснити цей дослід. Для нього зовсім не так багато потрібно. Достатньо взяти свічку, да, потрібно бути, значить, дуже обережним при проведенні цих дослідів, все-таки це вогонь. І, очевидно, якщо ці досліди будуть робити школярі молодшого віку, бажано, щоб поряд були старші люди, які контролювали сам процес досліду. От я беру свічку і підношу до екрану нашої дошки. Значить, от підніс і беру звичайну виделку. Підношу і спостерігаємо зараз на екрані Зображення виделки. Тобто, от зараз я чітко підношу, от, зараз його видно. А тепер подивіться, що я роблю. Я беру цю виделку і повертаю в горизонтальне положення. І зубці розмиваються. І так, в цьому горизонтальному положенні ми практично нічого не спостерігаємо. А коли ми повертаємо в вертикальне положення, то ми фактично бачимо чіткі зображення зубців виделки. Я даю вам можливість розібратися і свою версію висловити, чому так відбувається. В вертикальному положенні зубці чіткі, а в горизонтальному положенні та сама виделка в тому самому місці, тільки в горизонтальному положенні ми бачимо, що зображення зубців, воно практично зникає, розмивається вірніше.
Далі на уроці поясни дослід з кулькою Гравезанда і стань героєм програми «Цікава фізика».
Тепер подивимося на такі речі. Перед нами знаходиться прилад, який називається кулька Гравезанда. І ми зараз побачимо, як тепло, яке в даному випадку буде йти вже не від свічок, а від сухого пального, от який знаходиться в вигляді таких таблеточок, ми зараз проведемо такий дослід. Візьмемо сірники, підпалимо сухе пальне і попробуємо нагріти нашу кульку і подивитися, що може з нею відбутися при нагріванні. От ми, значить, вкинули сюди, значить, і сірник, він догорає. От дивіться, зараз я беру цю кульку, значить, і в нас є така пластинка кругла з отвором. Коли я відкручу цей гвинт і піднесу отвором, значить, вгору, значить, до кульки, значить, цю пластинку, ми бачимо, як кулька вільно проходить через цей отвір, спокійно. Це означає, що діаметр цієї кульки, очевидно, дещо менший, ніж діаметр отвору у цій пластинці. Тепер я закрутив і постараємося внести в полум'я. Дивіться, де я тримаю кульку. Фактично в верхній частині полум'я, де температура буде найбільша. Пам'ятаєте, я говорив, що якщо у нас горить свічка, то в зовнішній частині температура найбільша. До речі, якщо я візьму отак зволожу палець і буду проводити, то нічого страшного не буде. Я читав літературу, і іноді показують, як по розпеченому вугіллю ходять сміливці і босими ногами, і нічого з ними не відбувається. Потім я прочитав цікаву річ, що, виявляється, для того, щоб ходити по цим розпеченому вугіллю, потрібно дуже боятися. Коли ти боїшся, ти пітнішаєш. І тоді піт виступає, і що робить? Так само, як моделька зараз. Забирає Тепло, значить, вода забирає тепло від вогню і нічого страшного тримати не можна. Не отримаєш. Один з фізиків перестав боятися і вже сухими, значить, ступнями ступив на вогонь. Після цього він десь декілька тижнів лежав в реанімації, тому що були непереливки. Тому треба бути дуже обережним. От ми потримали певний час, а тепер я постараюсь дуже акуратно, значить, опускаю це кільце, от, і піднімаю. Подивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що кулька не проходить в кільце, а це означає, що кулька розширилася. Увага! Кулька складається з молекул. Ми це вже знаємо. Молекули не збільшуються в розмірах, молекула не набухає, молекули починають рухатися швидше, і завдяки цьому руху ми спостерігаємо, що, значить, розміри зросли. Можна почекати певний час, а можна допомогти цій кульці. Я зараз трішки допоможу. Я візьму зараз водичку, і ми акуратно постараємося налити на цю кульку. От, наливаємо. От. Такий димок пішов. Це не пар, це туман. Пар ніхто з нас не може побачити, бо пар – це газ. Ми не бачимо повітря, ми не бачимо водяної пари. Ще тримаємо певний час, ну, знову допоможемо ще трішки. От. Мені вже тепло біля, значить, цього вогню. О, круто! Бачите, воно проскочило, тобто розміри зараз зменшились, тому що ми його охолодили з допомогою води. Вода забрала тепло у кульки і розміри її зменшилися. А що буде, якщо ми нагріємо це кільце? Якщо ми нагріємо це кільце, то кулька пролізе, значить, це кільце чи не пролізе? Зараз вона пролазить. От ми дивимося, да, вона пролазить. А тепер ми беремо це кільце і пробуємо, значить, нагріти кільце. Значить, тримаємо певний час, додамо ще йому вогню. Зараз тут у мене ще запас є. Да? Значить, от сухе пальне. І ми тримаємо певний час, кулька в цей момент відпочиває. Знову повторюю, молекули речовини заліза, вони не змінюють своїх розмірів. Вони просто змінюється відстань між ними. Коли тіло нагрівається, то відстань між молекулами збільшується, коли тіло охолоджується, відстань між молекулами зменшується. Але самі молекули не змінюють свої розміри. І так ми тримаємо певний час, я думаю, що це фактично вже достатньо. От, і зараз такий дуже важливий момент. Ми нагріли і постараємося підняти. Та-та-та-та-та. Проходить. А як же так? З одного боку, коли ми нагрівали, то це кільце повинно було б розширюватись куди? І назовні, і всередину. Але ж виходить, що назовні воно розширилося більше, ніж всередину. Подумайте, Чому це так відбулося? І попробуйте знайти відповідь на це питання. Якщо не знайдете, зверніться до своїх шкільних вчителів, я думаю, точно, що вони вам допоможуть.
Письмові пояснення дослідів з виделкою та з кулькою Гравезанда треба занести до приймальні школи номер 1 міста Комсомольська. Автори перших правильних відповідей будуть винагороджені.